Всім привіт! Прийшла тільки що з пошти, забрала посилочку, тільки почала відкривати, і боже, який це аромат! Для тих, хто обожнює різні спеції і добавки, боже, це прям вообще one love. Це чорний ферментований часник. Я дуже давно хотіла його спробувати. Він дуже, боже, як він смачно пахне. У мене аж вже в роті набігли слюна від нього. Це звичайний часник, який пройшов реакцію Майера, теплова обробка спеціальна, і став отаким гарнющим, смачнющим. В ньому немає гіркоти, остроти, але залишився аромат дуже ніжний. Він такий маслянистий, трохи схожа чимсь консистенція на якесь навіть повидло, така воно вообще супер. Буду додавати до страв, показувати вам свої рецепти. Це дуже корисно для серця, для судин. Ой, я не можу. Я не можу, це дуже смачно пахне. Чекайте нових рецептів з цим часником. Для кого, хто хоче замовити, я залишу посилання або пишіть в особисті, скину вам посилання. Це класно. Це класно. Будемо куштувати.